Знову перехворіла, пух прихопило. І сил немає. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат сприяє відновленню сили. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
У Тернополі не припиняють пошуки людей, які, можливо, досі перебувають під руїнами зруйнованих внаслідок російської атаки будинків. На цей час зниклими вважаються шістнадцять осіб. В місті розбирають завали після наймасштабнішої ракетної атаки. Кількість загиблих зросла до двадцяти восьми, серед них троє дітей. Ще дев'яносто чотири людини отримали поранення. Вночі з-під руїн дістали тіла ще одного чоловіка і жінки. Пошукові роботи тривають, а місто попри біль гуртується, щоб підтримати один одного. Сьогодні в Тернополі третій день жалоби.
У будинку на вулиці Стуса, куди влучила ракета, досі можуть бути люди. Рятувальники третю добу працюють безупинно, розбирають завалений під'їзд буквально по шматочках.
До рятувальних робіт зараз залучено близько двохсот п'ятдесяти рятувальників, п'ятдесят одиниць різноманітної техніки, і верхолази, які мають колосальний досвід, це і е, безпосередні рятувальники. Також ми залучаємо кінологічне відділення, які за допомогою е, собак обстежують зруйновану будівлю.
Ще один удар припав на житловий будинок на вулиці п'ятнадцятого квітня. Він спалахнув миттєво, полум'я охопило цілий під'їзд.
Бачила, як е, горить квартира, дим йде з неї. І тато фонариком мені світив, е, що вони тут ще живі. І вже як останній прильот прилетів, то вже почала їхати швидка, Ем Че Ес і витягнули батьків з цієї кімнати.
Ірина Зінчук разом з братом розбирає розтрощену кімнату. Її батько у лікарні в критичному стані.
Просто такий був вибух, е, просто такий як гриб. І я просто бачу, як все воно горить. І я знаю, що вони тут батьки. Але просто тут, тут з тої сторони люди не встигли, не всі згоріли. Дуже багато загинуло дітей.
Будинок палав, люди рятувалися через вікна. Рятувальники витягали тих, хто лишився у пастці. Багатьох не встигли. На першому поверсі згоріли тато з сином, мама з доньками у лікарні. У кожній квартирі чиясь трагедія.
Мама з дівчатками в лікарні, хлопчика з татом немає.
І на другому, і на третьому поверсі, і на четвертому, там з тої сторони то є загиблі.
Багато.
Є де троє, де двоє, де хтось один. В кожній кімнаті.
У лікарнях десятки постраждалих, у багатьох важкі травми. У реанімаціях найважчі, люди навіть наступного дня продовжували звертатись до лікарів.
Забої – це були важкі травми, такі як проникаючі травми черевної порожнини, закриті, відкриті травми голови, переломи, контузії. У людей була велика трагедія. І Були родичі, близькі, хто мав більш серйозні травми. І коли вони вийшли із стану травматичного шоку, вони теж зрозуміли, що потребують допомоги.
Із перших хвилин трагедії тернополяни згуртувались. Біля знищених будинків облаштували центр допомоги. Тут роздають теплі речі, приймають заявки на тимчасове житло. Місцеві приносять їжу, воду, чай.
Ми в декреті, мами з дітками маленькими також.
Мами в декреті.
Чого, що ви, власне, привезли сюди? Чого ви приїхали? Все, що потребували.
Ми привезли каву, чай, хліб,
Каву гарячу, шкарпетки, казали, потрібно.
так, каплі для очей привезли для людей, які тут працюють.
Піцу для рятувальників та постраждалих печуть капелани з місцевими волонтерами. Щодня тисячі штук.
Я дякую насправді людям, що вони активно долучаються, приносять. Але, звичайно ж, треба, ми зараз пробуємо організувати, щоб вони нічого лишнього не приносили, зайвого, тобто, щоб не було нічого зайвого. Або якщо щось приносять, ми зразу розподіляємо на інші штаби.
Поруч з руїнами місце пам'яті – лампадки, квіти, дитячі іграшки. Тернополяни приходять, щоб попрощатися із загиблими.
Не тільки Тернопіль, чекає будь-яке місто, чи це Харків, чи це Дніпро, чи це Запоріжжя, чи Миколаїв. Всіх людей шкода, але так ми в цьому місті проживаємо і маємо можливість сюди прийти і хоча б оплакати їх.
Попри трагедію, місто оживає. Відновили тепло, світло, допомагають вставити вікна. Постраждалим виплачують п'ятнадцять тисяч гривень щомісячно на оренду. Один зі зруйнованих будинків знесуть, інший відновлять.
В Тернопіль летіли і шахеди, і ракети. І попадання було і, і шахедів, і ракет, тому що попадання було як в промисловий об'єкт, так і в ці житлові будинки. Але пояснити, ну, логіки немає, тому що, ви бачите самі, це житловий квартал.
Ця російська атака забрала десятки життів, але не змогла зламати дух. Тернопіль оплакує втрати та водночас лікує, рятує і підтримує. Ірина Тимчишин, Олександр Макушак, Факти ай сі ті ві. Єдині новини.
Ставте лайк і підписуйтесь на наш канал. Це допоможе поширювати перевірену інформацію і протидіяти дезінформації на YouTube. А ще діліться в коментарях, що ви думаєте про сьогоднішні новини. Ваша думка важлива.